Підключення за допомогою Ethernet. Підключення за допомогою Ethernet за допомогою крученої пари. Ось я вам показую кабель Ethernet для з'єднання із комп'ютерною мережею. Це звичайний стандартний кабель. Чому називається кручена пара? Тому що, бачите, є вісім провідничків і кожні по два з них скручені у пару. Наприклад, зелений, біло-зелений, синій, біло-синій, там, червоний, біло-червоний, коричневий, біло-коричневий. Тому називається кручена пара. Можливі варіанти екранованих е, таких кручених пар, коли е, ось ці всі провіднички обкручені відповідним таким екраном із фольги, який знешкоджує завади. І можливий варіант, коли є тут всього чотири провідники, тоді швидкість відповідно буде десять мегабіт в секунду. Цей кабель стандартний дає швидкість сто мегабіт в секунду. Значить, в більшості випадків це буде роз'єм R J сорок п'ять, який, скажімо так, обжимається на кінець такого кабелю. І відповідно інший кінець кабелю, він також має відповідний роз'єм. Ось я вам представлю два таких патчкорди. Це перший патчкорд, вироблений на заводі. От є обжим, і тут є захисний такий колпачок. І відповідно другий кінець цього кабелю, і відповідно захисний колпачок є. Значить, і відповідно зроблений, <clears throat> скажімо так, аматорськими засобами. Бачите, є те саме, тільки тут може трошки гірше обжати, але те, те саме кабель для під'єднання. Значить, тепер як будувати мережу за допомогою таких кабелів. Це буде мережа типу зірка. Тобто у центрі такої мережі має бути один із пристроїв. Ну, наприклад, це буде пристрій, ось такий є шістнадцятипортовий свіч. шістнадцятипортовий свіч, підключається до нього живлення і є шістнадцять портів для підключення комп'ютерів. Для того, щоб під'єднати комп'ютер, треба виконати наступне. Ну, звісно, що це є кабель короткий для підключення комп'ютера, який буде десь знаходитись, ну, скажімо так, недалеко від цього свіча. Можливо використовувати кабель до довжиною до сотні метрів, який буде під'єднаний до такого свіча і знаходитись десь далеко від е, е, комп'ютер далеко від свіча. Значить, для того, щоб під'єднати, ми під'єднуємо будь-який вільний порт. Ну, тут вони всі зараз вільні, всі рівноправні. Під'єднуємо будь-який вільний порт кабель. Тепер інший кінець цього кабеля маємо під'єднати до мережевої плати. Якщо це ноутбук, то в нього відразу вже є цей роз'єм. Якщо це звичайний стаціонарний комп'ютер, то відповідно має бути ось така от мережева карточка. Мережева карточка. Значить, знову таки роз'єм є пі сі ай стандартний. Тут має бути розширення, але його нема, не потрібно, процесор і, відповідно, силовий модуль для під'єднання. Це роз'єм. Ось тут є всього лише один роз'єм і, відповідно, світлодіод для подачі сигналів про стан мережі. Значить, це ми сюди включаємо. І ось така мережа побудована. Це, звісно, має бути включене у комп'ютер. Комп'ютер розміщений на певному відстані від цього свіча. І такий комп'ютер буде працювати у нашій локальній мережі. Значить, це є сучасна мережева карточка. До випуску таких мережевих карточок випускалися ось такі подвійні мережеві карточки, які містили і підключення коаксіального кабеля, і підключення крученої пари. От зверніть увагу, тут можна підключати кручену пару, а сюди підключається коаксіальний кабель. Ну, щоб мати собі уявлення про коаксіальний кабель, це, звичайно, підключення кабельного телебачення, телевізійних антен і, зрештою, таких от а, пристроїв. Тут також є два силових модуля, один силовий модуль для Ethernet, один силовий модуль для кабелю і, відповідно, процесор і кварцевий резонатор.